Понад дев'яносто смарт-аудиторій, вай-фай-зони, гуртожиток і власна телерадіостудія навіть. Київський університет імені Бориса Грінченка сьогодні відкрив двері для нових абітурієнтів. Понад півтисячі майбутніх студентів разом зі своїми батьками прийшли дізнатись про можливості університету і відчути атмосферу, так би мовити, зсередини. Ну а ті, хто вже навчається і викладає тут, ознайомили гостей з особливостями і перспективами навчання. Для всіх гостей провели святкову презентацію на сцені, в аудиторіях же відбулись майстер-класи, воркшопи і тренінги з різних спеціальностей. Київський університет імені Бориса Грінченка був заснований ще тисяча дев'ятсот третього року. Він має п'ять корпусів і розвинену інфраструктуру, а в структурі університету функціонує тринадцять факультетів, інститут післядипломної освіти і фаховий коледж. Навчається тут понад дев'ять тисяч студентів, і університет пропонує п'ятдесят п'ять програм міністер-, магістерського рівня і сорок дев'ять рівня бакалавра. А крім того, в університеті діє і докторська школа.
Мені цікаво, як саме проводиться тут навчання і які факультети є, бо ну, дуже багато різних можливостей, що вибрати. І мене найбільше зацікавили це образотворче та журналістика.
Я всіх запрошую навчатися на наш факультет інформаційних технологій та математики. У нас чотири спеціальності, дуже цікаві і, як на мене, найактуальніші. Ну, звичайно, я ж себе хвалю. Це багато програмування, це мережі, це геймдизайн, це доповнена і віртуальна реальність, комп'ютерна інженерія, це програмування зараз усяких наших відомих і зараз дуже актуальних розумних речей.
Майбутні здобувачі приходять в університет для того, щоб відчути атмосферу університету вживу, запитати у працівників кафедр, у працівників університету про майбутні свої спеціальності. Університет запрошує на навчання не тільки українських здобувачів, а й іноземних, тому що в нас існують і програми для іноземних здобувачів. Але здебільшого, звичайно, на перший курс вступають е, українські е, студенти, ну, здобувачі, випускники українських шкіл.